На кордоні з Польщею відкриють пункт пропуску для порожніх вантажівок. Пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце на кордоні з Польщею з понеділка, тринадцятого лютого, розпочне роботу для пропуску транспортних засобів з допустимою максимальною вагою понад сім з половиною тонн без вантажу. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Так, з вісім нуль нуль тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у місці запланованого пункту пропуску для автомобільного сполучення Нижанковичі-Мальховіце розпочнеться здійснення пропускних операцій вантажних транспортних засобів з допустимою максимальною вагою понад сім з половиною тонн без вантажу, зазначають в прикордонній службі України. Додається, що пропуск вантажівок здійснюватиметься цілодобово у напрямках виїзд з України та в'їзд в Україну.